Доброго дня, дорогі батьки! Вітаю вас з прийдешнім новим роком і бажаю вам, щоб в новому році ви могли адаптуватись, у вас вистачило сил, бажання на втілення всього, чого ви хочете, щоб вам було затишно і безпечно, а також любові, добра всій вашій родині. І так, я хочу познайомити вас з нашою психологічною службою. Мене звуть Світлана Гоменюк. Запропонувала я вам питаннячка, щоб ви могли їх сформулювати і написати в анкеті. Ми отримали аж одно, але все одно добре, що хоча б одно є. І тому я трохи розширю тему і додам ще про саму психологічну службу. Що то таке? Я хочу розповісти, можливо, ви не знаєте, як це було, це така історія. Спочатку з різних міст України з'їхались психологи, соціальні робітники, які навчались методам кризової підтримки людей в умовах війни. Як працювати з ПТСР, з различними психологічними нервовими розладами. І потім, коли вже створили хаб, ми вирішили допомагати тим дітям, які знаходяться в складному становищі, їх батькам. Ну, можливо, хтось переїхав з зони бойових дій і почувається неспокійно. А можливо, у когось там виникають флешбеки, хоча вже пройшов час. А хтось почув погані новини і також занурився у такий тривожний стан. І тобто мета була ось така підтримка в умовах війни, а також адаптація, так як всі ми біженці, всі ми приїхали з України не просто як туристи, да, а в пошуках безпечного місця, то як знайти себе в новому місці? Як показав минулий рік, діти достатньо адаптовані, і вони навчаються, граються і проказничають, як це на українській не знаю мові, а як діти, які вже відійшли від того, що твориться в Україні, але все одно всі діти знаходяться в цьому інформаційному полі, навіть якщо вони зовсім маленькі, якщо вони в першому класі. І вам може здаватись, що це на них не впливає. Ні, впливає все, впливає те, що вони чують від батьків, ці розмови між батьками, розмови в школі, розмови десь на вулицях і гуртках. Але все ж таки, на нашу думку, у нас в хабі все досить спокійно. І тому ми вирішили приділяти більше уваги саме шкільному процесу, когнітивному розвитку і познавальним властивостям дитини. Зараз у нас два психолога, я і ще психолог Олена. Вона проводить з дітьми більше часу, <laughs> ніж я, майже з самого ранку до вечора. І діти приходять до неї навіть як до такої старшої сестри або мами запитати все, що їх турбує. Ну, в межах своїх, кожен в своїх межах, да, тому що тут ще про довіру. Ви також можете підходити до Олени і питати в неї про своїх дітей, тому що вона дійсно з ними проводить багато часу. Такі спостереження. Ніхто з нас не терапевтує дітей, у нас немає до цього спеціальних умов і немає такої мети. Тому тут ви не хвилюєтесь. Знаєте, як буває, що думають, що психолог – це людина, яка там в вашій голові заколупається і щось витащить. Ну, такого не буває. Це неправда. Далі. Я хочу додати, що у нас в хабі є скарбничка, це така блакитна скринька. Вона для чого? Для того, щоб діти могли написати те, що вони не можуть сказати. Ну, а зазвичай це щось таке не дуже приємне, не дуже гарне, і тому вони соромляться. На все, що вони пишуть, ми звертаємо увагу. Навіть якщо вам здається, що ми проігнорували. Ні. Ну, просто наша реакція, можливо, не така, як ви би хотіли. Ну, наприклад, якщо дитина якась напише «звільніть вчительку там таку», да, то це не означає, що ми тут же взяли і змінили вчительку. Але це означає, що є якийсь процес, який не влаштовує дітей, і ми з цим розбираємось. Або якщо якась дитина пише «додайте нам в 2 рази більше уроків мистецтва». Це також не означає, що ми додаємо, тому що є розклад, є певна зайнятість у вчителя і навантаження для дітей. Але ми розуміємо, що вчителька дітям подобається, що вона гарно розповідає про свій урок, і ми також це беремо на увагу. Іноді до нас приходять такі записки, коли дитина розповідає про себе, про свої якісь турботи. І це з одного боку зворушливо, а з другого боку ми поки що не придумали, як давати Обратний зв'язок, тому що це анонімно і розповідати прямо перед всіма це буде неетично, а поговорити прямо з дитиною ми не можемо, тому що ми не знаємо, хто це. Але ми все читаємо. А іноді діти пишуть про свого вчителя щось таке, наприклад, наша вчителька кричить, але нам все подобається, все добре. І ми також не знаємо, що за вчителька, що це за клас. І тому, можливо, пишіть хоча б клас, не пишіть там ім'я своє, а можете писати клас, щоб ми знали, про кого йде мова. Часто скриньку використовують діти просто як записочки друг другу. І це така вже гра, коли ми їх так збираємо і передаємо через вчителів. Ну, мені здається, що це непогано, це якось так підіймає таку неофіційну атмосферу в класі. Але що там всередині цих записочок, ми не знаємо, ми їх не відкриваємо. Не кожен день ми перевіряємо, іноді буває раз на кілька днів, тому також це не така, знаєте, як скора помощь. Да? Це скарбничка, де ви можете написати, де ми прочтемо, да, будемо знати. Але все ж таки, якщо прям терміново, то краще підійти і поговорити, і це буде більш ефективно. Да? Особливо, якщо це якась там вже конфліктна ситуація, то краще підходити і говорити прям так обличчя в обличчя. Далі. Що ми ще проводимо? Ну, я проводжу арт-терапію для батьків. Для батьків зазвичай 2 рази на місяць, іноді буває раз на місяць. Це такі групові заняття, де ви можете відпочити, де ви можете поділитись своїми думками, почуттями і познайомитися з іншими батьками. До нас приходять не тільки люди з хабу, а й багато людей поза хабу. І це такий вже колектив, така якась своя тусовка. Ну, мені дуже подобається, я їх проводжу, але я знаю, що іншим також подобається. Ну, для чого? Для того, щоб да, ви відпочили, розвантажились, і ваш стан, він впливає на стан дитини. Ну, тому це важливо. Важливо, знаєте, як кислородну маску кисневу спочатку на себе, потім на іншу людину. Арт-терапія я проводжу в першому, другому класі, це по бажанню. Дітей багато, якщо відразу 2 класи, але приходить менше, ніж 2 класи, там вже ввечері їх забирають. Що це за такі заняття? Ми робимо поробки, щоб дітям було цікаво, тому що якщо ми просто там будемо про якісь емоції розмовляти, то це буде, можливо, нудненько. А якщо є поробка, то це і ручки працюють, і Емоційно ми також працюємо. Єдина проблема, що дітей дійсно багато, і тому це, ну, таке, знаєте, якщо чесно, на межі арт-терапії, просто якогось гуртка з поробками. Тому що якщо це була прям таки арт-терапія-арт-терапія, там було б трохи інакше. І кожна дитина в більш повільному темпі робила б поробку, прям був б більша кількість вибору матеріалів, тому що тут важливо не створити, наприклад, зеленого дракона, тому що дракони зелені, а можливо вона там, ну, поробка ця буде фіолетового, рожевого, жовтого кольору, в залежності від того, що дитина вкладає. Але там в умовах обмеженої кількості матеріалів, ну, я прошу, щоб діти приносили, але майже ніхто нічого не приносить, тому що в мене є, то я пропоную. То виходить тако більше як гурток, але це все одно цікаво, весело, і тому я запрошую. Можливо, ми щось зробимо в третьому і в четвертому класах. В четвертому класі у нас є раз на тиждень прогулянка з психологами. Навіщо ми це зробили? Тому що це такий клас, коли постійно приходять діти, їх багато, багато новеньких, і дітям треба вчитись не тільки на уроках, а й поза уроками комуніцирувати, включати один одного в колектив, тому що це дуже важливо. Іноді буває таке, що діти не хочуть дружити з якимось, да, з кимось в класі, тому що він здається якимось не таким, странним. Але всі ми в чомусь странні, всі ми в чомусь якісь не такі, і це нормально. І нормально бачити, що діти різні. І коли діти виходять в світ поза школою, то вони сталкиваються з досить різними людьми. І тому треба приймати інших, і треба бути толерантними. Так, прогулянки у нас з першого по четвертий клас, ну п'ятий клас у нас періодично доєднується, коли він звільнюється. І кілька людей з шостого ходять. Тобто це для молодшої школи. Що у нас для старшої і середньої школи? У розкладі немає такого, тому що і так велике навантаження на дітей, враховуючи ще їх там додаткові роки в Україні, потім роки з різними вчителями, там англійська мова, німецька мова, ну хто чим займається, гуртки. Тому у нас епізодично проходять заняття, ми проводимо тестування для дітей, ну, щоб їм самим зрозуміти себе найкраще. Або є спеціальні ігри. Ігри, де діти також вчаться знаходити себе, своє місце в колективі і відрізняти свої емоції, тобто розвиток емоційного інтелекту, і комуніцирувати, да, спілкуватись. В старших класах у нас були там ігри на прийняття рішення, ми навіть використовували метафоричні карти, і там вже більше такого можна взяти інтелектуально-логічного. Далі. Далі підходимо до запитання. Ну, запитання я так трохи розширюю, хочу вложитись 20 хвилин, щоб вас не затягувати. Запитання було таке, що дитина 13 років, вона не хоче вчитися, що робити, щоб дитина виконувала домашнє завдання, щоб робила уроки і все таке. І тут я хочу сказати, що 13 років – це підлітковий вік. Прям дитина з 11 вступає в таке ще передпідлітковий, потім 12-13 років і далі підлітковий вік. Це дуже складний вік, і на нього накладається багато різних факторів. Якось я там в групі писала, що кожному віку притаманна своя провідна діяльність. Що це означає? Це означає, що саме через цю діяльність дитина розкривається найкраще. В цьому віці це, на жаль, <laughs> не навчання. Це спілкування з однолітками. А от саме такий пошук своєї стаї, пошук себе серед таких, як я. В цей час авторитет батьків просто так падає. І все, що ви набудували, воно отак от розгортається. І якщо були якісь там такі в стосунках прогавини, то вони стають ще більшими. Дитина вже не зовсім дитина, вона розуміє, що батьки не такі вже, як їй раніше здавалось, розумні, такі вже прям круті. Вона починає їх критикувати. Але відповідальність ще на низькому рівні і можливості також на низькому. Ну, тобто бажання вже много, а можливості ще мало. І це таки породжує конфлікт внутрі дитини. Крім того, гормональний збой. Да, дитина починає виростати різко, змінюється тіло. А тут ще й школа, да, тут ще потрібно щось робити, і воно насправді не цікаве. Ну, дитині не цікаво вчитись, це нормально.
Ну, комусь більше, комусь менше, але зазвичай це не цікавий процес для дитини. І якщо до цього моменту були проблеми в самомотивації, в створенні розпорядку дня, то вони стануть ще більшими. Якщо ви будете ззовні давити, да, така зовнішня або стимуляція, або, наприклад, навпаки, такий прес зовнішній, то рано чи пізно воно вибухне. Да? Або дитина зламається, або воно так вибухне. Треба бути на боку дитини, збоку, да, з боку своєї дитини. Цікавити, що в неї проходить в житті, що в неї в класі. Не ставитись зневажливо до її сверстників і тих друзів, з ким вона вчиться, тому що це дуже важливий такий період. І якщо ви будете їх критикувати, то дитина буде критикувати вас. Так, важливо, що в цей час у вашій родині і які приклади ваші особисті. Чи, наприклад, ви тільки працюєте або зайняті домашніми справами, або ви також вчитесь, ви постійно розвиваєтесь, і тоді дитині легше брати приклад з вас. Якщо ви порівнюєте дитину з іншими дітьми, це погано впливає на самооцінку, вбиває просто самооцінку. Порівнюйте дитину з нею самою ж, але в минулому. Ну, якщо вона, наприклад, стала гірша або краще вчитись. Коли ви хвалите дитину, то хваліть її, знаєте, як можна вірно і невірно хвалити. Тобто треба казати свої почуття. Да? Ну, це і для не лише підлітків, а взагалі для маленьких дітей. Ви кажете: о, я так рада, мене так приємно, мені там прям стало, мені захотілося улибатись, ну, а особливо, якщо це маленька дитина. А потім казати, що вона зробила там. Ти прибрала у себе в кімнаті, ти отримав там таку-то оцінку. Да? Тобто зв'язати свій емоційний стан і поступок дитини, а потім сказати, що ти там ну, починаєш краще вчитися. Мені подобається твоя мотивація, мені подобається твій настрій. На дитину в цьому віці також впливає невизначеність взагалі всій ситуації. Ми з вами всі позбавлені стабільності. Ми виїхали з країни і не знаємо, що буде далі. Скільки років будемо жити тут, коли ми повернемось, чи буде взагалі куди повертатись. І якщо вам здається, що дитина до цього байдужа, вона не байдужа, вона все це обдумує, але, можливо, з вами не ділиться.
Навіть в підлітковому віці потрібні такі стабільні якісь ритуали, режим дня і відповідальність. Коли у дитини мало відповідальності, вона виростає така безкордонна. І це недобре. Іноді батькам здається, якщо ми будемо давати дитині багато свободи, то вона виросте свободною людиною. Дитині потрібні заборони також. Чому? Тому що тоді вона може образитись на батька або мати, вона може позлитись. Але якщо при цьому контакт не втрачається, тобто ви не кажете, все, ти погана дитина, йди з моїх очей, не хочу тебе знати. Оце от не треба казати, тому що це про розірвання контакту. Ні, ви можете визнавати, що вчинок дитини поганий, що вам не подобається, які ви саме почуття. Ви можете поділитися своїми думками на цей поступок, вчинок. Але якщо ви зберігаєте контакт, ви не проганяєте дитину, ви не кажете, більше ти не моя донька, або ти більше не мій син. Ну, таке буває, іноді так батьки кажуть. То дитина може позлитись на вас. Да, ви кажете, все, от ми робимо так і так, тому що ти зробив так. Він цю фрустрацію переживе і стане більш сильним. А якщо батько таки або мати скаже, я тобі зараз забороню, там, да, ти не будеш це робити, то, наприклад, я у тебе заберу телефон на місяць. Та? Ну, це нереально. От давайте ці обіцянки, які реальні. Якщо там дитина щось зробила погано, то не кажіть, що ви на місяць заберете телефон. Ну, тому що, наприклад, через 2 дні ви його віддадете. Тому що там треба спілкуватись, треба дивитись домашнє завдання, треба ще щось. І все, ну, і тоді ви самі нарушили ці кордони, ці рамки. І ви стали ненадійною людиною. Да? Ви начебто зробили добре, але ви стали ненадійними. Тому якщо ви кажете дитині ні, тримайте це ні, але думайте, яке ні ви даєте. Тобто на вечір, да, забирайте телефон, все, лише вечір. І тут такі заборони, їх можна поділити на 3 категорії. От прям тверденні. Ну, наприклад, ви забороняєте підлітку там в метро пригати там десь, де оці рельси пролягають, та? Тому що вони можуть експериментувати. І це така жорстка заборона, тому що це пов'язано з здоров'ям. Або ви там забороняєте палити, хоча вони все одно починають там в певному віці це робити.
Є заборони, які, ну, такі, якщо вони їх порушать, то, ну, начебто нічого страшного не буде. І ви це також для себе всередині тримаєте. Ну, наприклад, ви домовляєтеся, що дитина вчиться там на 10 балів, да, а вона в якомусь разі там не семірочку здала. Ну, все буває, і ну, це не така вже страшна річ. Вот. Ну і деякі такі заборони, коли там їх можна і відмінити такі. Да, ви можете зробити рухливі, тобто ми домовимось зараз так, а через тиждень подивимось, можливо, змінимо. Вот. На рахунок оцінок, у кожної дитини свої схильності. Якщо, наприклад, вам здається, що треба вчити математику, тому що математика розвиває мозок, да, а дитина творча, ну, для неї це буде насильство з вашої сторони, з вашого боку. І якщо дитина, да, наприклад, інтроверт, а ви хочете, щоб вона спілкувалася, щоб вона вступала, ну, тому що ви знаєте приклади інших людей, які такі от, ну, прям відкриті, і вам здається, що це шлях до майбутнього, такого успішного. А дитина, вона боїться, тому що вона інтровертна, їй, ну, некомфортно. І от цей тип нервової системи ми не можемо змінити. Ну, це не тип, це тип нервової системи, це слабка, сильна, але це пов'язано з нею. І з слабкою нервовою системою, ну, ви не зробите сильно. Навпаки, можна зробити там стрес, хвороба, а з слабкою, ну, ніяк. Тому треба давати, ну, звертати на цю увагу і бажати не те, як ви хочете, тому що ви знаєте приклади у вас в родині або там якихось там колег, дітей колег, а дивитесь на вашу дитину, ось вона така, да, в неї певні обмеження. І це нормально. Взагалі нормально знати свої обмеження. І зони росту, да, зростання треба знати, і обмеження також. І не вимагати від неї те, що вона не може дати. Так, що тут ще в мене є? Ну, тобто, якщо так підійти, як зробити, щоб дитина вчилась, тут головне, щоб ви не втратили контакт. Так? Не перегибати палку, бути на її боці. І ставити певні кордони. А, ще я не сказала, відноситись з повагою, обов'язково з повагою до підлітка. Вам може здаватися, що він ще малий, та? І можна заходити в його комнату, прибирати його речі, але ні, так не треба робити. Треба стукати, треба питати, тому що це закладується база до його відношення до інших. Вона закладується з маленького віку, але в підлітковому це все прям, ну все, це вже не дитина.
І з іншого боку, він ще дитина. <laughs> Тобто, якщо ви думаєте, що він такий дорослий, тому що вже там ріст такий, да, голос вже міняється, або дівчинки грудь починає рости, або виросла, але все одно сам ще думки дитини і вчинки дитини. І наступне був такий підвопросик, підпитання. Як можна подружити дитину 13 і 2 років? Ну, ви там, не знаю, одного полу статі чи ні. Ну, це дуже великий розбіг, дуже великий. Тобто це, ну, знаєте, як не як вже братик-сестричка, да? В цьому віці це, ну, прям відстань величезна. Тут важливо знайомити їх один з одним, тому що старша дитина, вона не обирає собі братика або сестричку, це вже вирішили батьки. І її поставили перед фактом. І вона повинна це прийняти. Ну, її можуть начебто запитати, але насправді від її відповіді нічого не зміниться. Да. І тут можуть бути ревнощі, тому що батьки приділяють увагу більше маленькому, да, а старшого критикують, кажуть, ти вже дорослий, ти повинен дивитись за маленьким. Але він не повинен. Ну, це ж ви обрали народити іншу дитину, а не він. Чому він повинен? Тому що ви так думаєте. Ну, але насправді добре, якщо вони будуть, да, спілкуватись, і ця старша дитина, вона буде бачити в цій молодшій себе, яка вона була маленька. Ви можете розповідати, а от дивись, ручки такі, да, от у тебе такі були ручки, а ти отак от перше слово казав, а ти ось так ходив. І зберігати відчуття, що ви любите свою старшу дитину не менше з появою другої дитини, що ваша любов, вона не, знаєте, як кажуть, розрізалась навпіл, а вона просто виросла в два рази. І тоді старшій дитині їй буде цікаво, і вона сама захоче з нею там спілкуватись. Ну, правда, якщо ця дитина захоче піти зі своїми друзями, а ви скажете, ти повинен сидіти і дивитись за там своїм братиком-сестричкою. Ну, це точно буде таке неприємне відчуття, він буде там, блін, навіщо вони народили цю дитину, я тепер повинен з нею сидіти. Тому не злоупотребляться. Да?
А маленьку як познайомити? Ну, для неї це дуже доросла дитина. І тому брати на ручки, підводити, робити їм обом подаруночки, залучати в ігри, які вони можуть. Ну, тобто це щось таке дуже простеньке. Там, складати пазли або якісь там книжку, щоб дорослий почитав маленькому. І для дорослого це буде корисно, тому що читати, і читати не люблять. Можливо, якусь таку простеньку там передачку подивитись. Так м'якенько залучати і не чекати, що вони прям стануть друзями. Ну, це дуже великий розбіг. Тут не про дружбу йде мова. Ось коли вони виростуть, да, тоді вони зможуть стати друзями. А зараз це більше, як, знаєте, прийшов дядя <laughs> або тьотя до маленької дитини. Так, ну все, я буду закінчувати, я вже дуже багато часу наговорила. І тому ще раз зі святами вас, хто відмічав Різдво, то з Новим роком, хто ще не святкував Різдво, то із Різдвом. І всього доброго, побачимось!